Всім доброго раночку з сонячного Донбасу, з гарячого Донбасу, з палаючого Донбасу, на жаль. Сьогодні ми, фонд Ріната Ахметова, буде надавати гуманітарну допомогу тим людям, яких евакуюють та які самі евакуюються в Покровському районі з населених пунктів, в яких дуже гаряче і з яких вже люди виїздять, тому що там вже жити не можна. Спочатку я вам покажу тих людей, там, де вони живуть, жили. А потім поїдемо разом з ними до хабу, де розташовуються біженці. Коли їдеш туди, далі, до ленточки, завжди потрібно дбати про безпеку. Тому дбаємо, їдемо. Їздити в той бік, куди ми зараз їдемо, по Покровському району, краще на броньованій тачці. Ця тачка вже врятувала дуже багато життів. Це автівка білих янголів, це броньована капсула. Але, але навіть ця броньована капсула вже а, дуже сильно постраждала від прильотів, від обстрілів, тому що Росія б'є навіть по евакуаційному транспорту. Ну і на шляху до Мирних заїхали в Новоекономічне. Дивіться, це була церква. Це була церква, яку зруйнували прямим влучанням. А, наскільки я розумію, це була або ракета, або КАБ чи ФАБ. Церкви більше немає. Ось такі вони десатанізатори, да, як там вони, вони ставлять собі, собі цілі.
Я же пришла, тут, тут такое-то тело, все было разрушенное. Ветки валялись, забор этот прокореженный.
Угу.
Тут такое тут творилось, не дай бог что. Аж сюда достал он, все кирпичи там. Везде все. Выстроим.
Выстроим?
У нас маленькая церковь есть еще.
Есть.
Да. А тут она большая, но тут она была, это прекрасная была церковь. И взять, уничтожить. У нас там тоже вот это упало вчера утром, да. Ой, два дома. Совсем ни кухни, ни сарая, нема ничего. Заборы валяются покрученные такие. Ужас, что это страшно, очень страшно.
Навіть евакуація людей на броньованих автівках – це дуже небезпечна штука, як для тих, хто їздить на цих автівках, так і для людей, яких вивозять. Тому що броньована машина не є панацеєю від російських обстрілів. Навіть броньовані машини прошиваються ось, ось такими уламками від кабів, фабів. Ось це уламок, а, він маленький, але він дуже багато важить. Тому, якщо біля вас бойові дії, виїздіть, будь ласочка. Зараз приїхали до людей, які начебто хочуть евакуюватися.
Да, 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 да.
Забираємо, да?
Да, забираємо.
Дідуся з бабусі, да?
Да.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Давай, давай. Давай ще, ще. Ще, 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 ще. Тяни. А, чуть, отак. Ще чуть-чуть, чуть-чуть, отак я подвину тебе. А, отак. Придержимо.
Да, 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 все.
Все, проходьте туди.
Все, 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 все.
Спасибо большое.
Как обстановка?
Да, слышите ж, как обстановка.
Зараз будемо забирати на евакуацію. Був прильот авіаційної бомби. На щастя, вона не розірвалася, але отакої біди натворила. Постійно літають ворожі дрони. Спостерігаємо. Авіаудар. Все зруйнувало. Ось таке жахіття несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють, люди виживають за счет гуманітарної допомоги.
Мені вже вісімдесят шість років, сідьмий.
вісімдесят сім буде в цьому році?
Да. Стану від себе, я і одного шагу не
Так, як вам зручно буде?
Ой.
Михайловна, доброго дня.
Доброго дня.
Ви їдете?
Уже да, я, да. Сейчас я, сейчас я ще
Ви саме необхідне телефон, гроші, документи.
Ага.
Беріть з собою.
Все.
Да, он опять
Що було?
Два прилета, опять школу добивают.
В школу, да?
Тільки що ракета, яку лупила.
Так, давайте.
Помогу, помогаю.
Ногу може підійми, а я підержу.
Давай, давай, давай. Опа, опа, оп, оп.
Все, давай.
Давай, давай, пока.
Все, Андрюх, если что, в сельсовете наши телефоны есть. Вдруг что-то, звоните.
Я сама с Гродовки.
Ого. Как смогли оттуда вы?
А меня вывезли белые ангелы.
Да?
<laughs> Кинули в машину.
Прямо кинули?
Ну, посадили, конечно.
Угу.
Но выбрали, выбрались.
Угу.
Горело, все горит, все разбили, все сбили, все сгорело.
В одному з міст Донецької області ми приїхали до хабу, куди вивозять саме цих біженців, саме тих людей, яких вивозять з лінії зіткнення, людей, яких вивозять з-під вогню, людей, яких вивозять на бронетранспортерах, людей, яких вивозять з однією сумочкою, тому що в них, ну, немає часу взяти собі ще щось.
Людей становиться більше з кожним днем. Тобто Торецьк, ну, везуть людей з Донецької області з всіх напрямків.
Тут, на цих хабах, їх дуже багато в Донецькій області, на жаль. Да? А, людей чекають речі, тут люди сплять, тут люди їдять. Ні?
А, ну, в очах людей я за два роки вже бачу жаль, страх, ну, я не знаю, жахіття людей, тобто у них немає, немає світлого будущого. Тобто, розумієте, вони їдуть в нікуди.
Ну, ми сюди привезли ще й набори виживання, які ми даємо людям, які їдуть далі. Далі там у Рівне, у Житомирську область, будь-куди люди їдуть, ну, давайте прямо скажемо, в нікуди. Вони не знають, що їх там чекає. Тому ми даємо кожному набор виживання.
А що брати?
По одной коробочке. Беріть.
Да?
Да, ну а чого нет? Беріть. І куди ви їхати будете?
Ну,
Да? Ну от вам там буде допомога. Бери, бери, бать.
Оце допомога, да.
Тяжело.
Спасибо вам огромное.
Ну, у нас дело в том, что у нас трое еще там остались. Брат, невестка и племянник. Связи нет. Остаемся здесь еще на восемь дней ждать. Может, их все-таки вывезут как-то.
У меня там коты остались. Маленькие такие. Двое котят и кошка.
А ваш дом еще целый?
Ничего у нас. У нас, у нас Нью-Йорк наш стерли вообще. С землей сравняли и все.
Угу. Как вы думаете, пригодится ли вам гуманитарная помощь?
Вы знаете, какая это помощь? Это просто, ну, ну супер. Конечно, мы ж, нас привезли с одной сумкой в руках документы и все. И как были, так и все. Здесь нас он уже одели.
А что с, шо с рукой?
А, это тоже ж там, мы ж в подвале сидели по четыре месяца. Ну, вот уж бегаю здесь что, сломала, вот никак еще не могу. А врачи все ж повыезжали. Да, я вот это думаю, уже в Ровно доберусь, и там уже надо рентген все делать.
Ну, я на Житомир їду.
На Житомир, да?
Да, там, мабуть, сестра допоможе. Ну, теж виїхала. Мабуть, поможе.
А, чи пригодится тебе гуманитарка?
Конечно, пригодится.
Чего?
В дороге, конечно, пригодится, а там не знаю, неизвестно, куда я еще попаду. Сестра поможет, но куда дальше, тоже неизвестно.
Ну, вони ж не знають, куди вони їдуть. Тобто дадуть їм за-, зразу там з-, цю їжу або не дадуть. Тобто там є на, на перший, допустим, м, час, там є все. Тобто для того, щоб приготувати ті ж, ту ж, допустим, їжу, то там все є. І сахар, і сіль, і що там ще. Там, та я дивилася, там і масло, і всяке, там все є для того, щоб навіть сісти в потяг і з'їсти там якусь консервочку. Там теж є. Тому це потрібно. І дякую Рінату Ахметову, що він допомагає цим людям, тому що, ну, невідомо, що, що їх там чекає.
Він допомагає нам дуже давно. І що були ми у фенольному заводі, він туди гуманітарку свою посилав. Люди получали гуманітарку від Ріната Ахметова. І тепер прийшла гуманітарка, ми йому дуже благодарні.
Я думаю, умничка он. Мгм. Он много к нам в Гродовку привозили помощи от него. Много.
А он и раньше мы получали, от Рината Ахметова получали это, гуманитарную. Так что, конечно, помогает это.
Ну, удачи тебе тогда, друже. Давай.
Спасибо.
Пока.
Ну, просто умница. И вы тоже, вам вообще огромное спасибо. Что мы делали без гуманитарки? Правда. Ну, я вот сюда приехали, ни денег, ничего, и все ж мы ж... У нас вообще было все закрыто. Уже как сразу началось, вот это в июне шестнадцатого.
Угу.
Ни почты, ничего, ни пенсии, никаких ни выплат, ничего не было.
Частина біженців поїхала далі нашою Україною, а очікуємо на нову хвилю, тому що кожного дня вивозять людей. Кожного дня вони приїздять сюди, тут їх приймають, тут їх прихищають та потім проводжають далі. Набори виживання від фонду Ріната Ахметова ще чекають тут на людей. Коли вони закінчаться, ми привеземо ще, тому що дуже важливо підтримувати наших українців в такі складні часи.